Доброго дня, колеги. двадцять перше червня двадцять четвертого року, Городище Черкаське. Мене запитують час від часу виноградарі, як часто я поливаю шкілку. В даному випадку під плівкою я ще ні разу не поливав. Тобто першу частину черенків я висадив, ну, близько двадцять четвертого — двадцять п'ятого квітня. Це ті, що були не вкорінені, тільки вмокалися в стимулятор коренеутворення. А друга частина висаджувалася значно пізніше, в травні, але е, самі грядки я заготував відразу після того, як е, пройшла серія дощів, земля була мокрою, вологою дуже, і я їх відразу вкрив, поклав під них капельну стрічку, і досі земля має певну вологість, із-за чого я вважаю за необхідне поки що утримуватись від проливання. Тому, ну, це досить значний період часу, тому я слідкую за тим, щоб і не затягувати з цим. Скоріше всього, що десь приблизно через недільку, коли підтягнуться всі саджанці, мені потрібно буде їх пролити і зробити першу підкормку азотними добривами. Тобто я її зроблю один раз, я не буду часто зловживати. І на цьому поки що все. Так що відповідь на питання, як часто, ну, скоріше всього, що це навіть буде не раз в дві неділі, а трохи рідше, тому що плівка добре тримає вологу. Всього вам найкращого.